Це коли зачепили.
О, може сфоткати табличку авторську.
України від всіх моїх рідних, близьких, знайомих. Думаю, боже.
Розпущу жалі по своїй землі. Вже дарує сонечко новина в день, джерельце неспіваних іще пісень.
Кожне покоління віддало своє за те, щоб бути, щоб мати свій власний дім, щоб мати свою власну церкву, щоб мати свою власну державу. Я учасник афганської війни, і я ніколи не думала, що пройде час, і я на своїй рідній землі буду їздити забирати з полону наших військових заручників.
А туман білим полем, а біда чорним морем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим. Засумую вірую, мій рідний край. Загадай бажання, загадай бажання, загадай бажання, загадай бажання. Зелене є жито женці жнуть.
Надихаєте нас, показуєте нам, що таке мужність. Ми з кожного куточка України, з кожної області, саме представники молоді.
Слава Україні! Україна!